І так, друзі, всім привіт! Це моє перше відео на українській мові. Постараюся його зробити доволі цікавим, тому що тема у нас теж, в принципі, непогана. Я по чуть-чуть стараюся обустроювати собі, якби, скажімо, таку студію, де буде гарний задній фон, освітлення і всі діла. Будемо, коротше, починати працювати прямо на максимум, повністю всюди на українській мові, тому що я зараз починаю вести також Інстаграм, ну, понятне діло, Телеграм, я його як і вів, так і веду. І зараз YouTube, як ви самі бачите. Сьогоднішнє наше відео буде на тему проекту KAIF, де зв'язаний з цим проектом Удянський. Я думаю, багато людей його, в принципі, мають знати. Вот. І будемо ми получати певний airdrop, токени, які, надіюсь, ми в подальшому часі зможемо продати, тобто злити і отримати якийсь профіт. Є тут деякі нюанси, є невпевненість вообще в цьому проекті, тому що, ну, якби, в принципі, проект мені не дуже подобається, але то, що за ним стоять такі плюс-мінус непогані люди, є розвиток, то чого би тут не поучаствувати, на мою думку, в принципі, це можна зробити взагалі дуже легко, тим більше, що у нас все відбувається в Telegram-боті, де можна, наприклад, накрутити собі людей для того, щоб ви отримали більше токенів, і коли буде лістинг або ж якась конвертація, ми могли оцей токен продати. Тому я думаю, що в цілому тут має щось вийти, але це не точно. Вот. Давайте вже перейдемо до теми нашого відео. З самого початку я вам порекомендую підписатись на свій Telegram-канал. Тут, як і колись, виходило багато інформації по хорошим темам для заробітку, так і по сьогоднішній день ця тенденція, скажімо так, не змінюється. І рекомендую вам підписатися на Telegram-канал, ссылка на нього є в описі під цим відео. Далі ми перейдемо до самого проекту. Я думаю, що розбиратися в ньому максимально, на мою думку, не потрібно. Я розкажу просто такі самі цікаві моменти. По-перше, то, що проект вже майже рік, це в принципі щось означає. Якщо дивитися глобально, це ніщо, але хоч щось. Вот. Також у нас в Твіттері, якщо ми говоримо на початок з Твіттера, є у нас галочка, це дуже добре, 40 тисяч підписників. Активність в самому Твіттері теж є, тому що от бачимо, навіть у нас закріп пості, у нас більше 5 тисяч лайків. Якщо перейдемо нижче, то в принципі більше 100 лайків є на кожному пості. Що, я думаю, дуже даже добре, тому що люба активність на любому проєкті – це дуже і дуже добре. По підписниках тут нікого з важливих людей немає. На жаль, но в нас є тут Микола Удянський, як я вже сказав в самому початку цього відео. Це доволі відома людина, на мою думку, в крипті, там в Україні тим більше. За ним стоїть проект qmall, на якому ми вже змогли заробити там певну кількість доларів, токенів, хто холдить, хто вже продав. Я от минулі токени не продаю, ті, що нам розблокувались, а Позаминулі, якби ті всі, що були до того, то я продавав. І з кожним розлоком мені щось виходило, здається, по $200. На мою думку, в принципі, це, ну, непогано. Тобто мається на увазі, що є вже якийсь приклад того, що людина, яка стоїть за проектом KAIF, тобто Удянський, дав нам заробити. Як буде з цим проектом, в принципі, не до кінця ясно, але надіюся, щось все-таки з цього вийде. Над сайтом теж попрацювали, тому що, якщо я не помиляюсь, останній мій пост, який я робив, точніше, навіть перший пост, який я робив, то проект виглядав, ну, в рази, просто навіть в десятки разів гірше, чим він виглядає зараз. Зараз, ну, в принципі, непогано, як я вже теж вам сказав. Вот, тому що попрацювали над сайтом, над дизайном, зібрали підписників, зараз проводять IDO, тобто в цілому щось, ну, плюс-мінус похоже на проект тут є. Є дорожня карта, є токеноміка, зовсім це все розбирати зараз не будемо. Якщо буду бачити більший потенціал в цьому проекті, тоді вже можна буде розібратися більше. А зараз я, в принципі, просто розкажу, як нам отримати ті самі токени, які ми, можливо, в подальшому зможемо продати. На їхньому сайті інформація, що це перший проект, який дозволяє нам стати членом DAO, нашого якби улюбленого спортивного клубу, продукту чи якоїсь іншої організації та брати участь у їхньому розвитку за допомогою голосувань, дій і пропозицій. Тобто, якщо говорити коротко, то це DAO. DAO, яке зв'язане з спортом. Вот. На сайті теж є інформація, що в них більше 10,5 мільйонів клієнтів по всьому світу. І тут якби перечислені, і тут якби перераховані всі ці там клієнти і там все інше. От, наприклад, оця команда, вони якби її спонсорують чи щось в такому виді. Є в них свій мобільний додаток, на який ми подивимося трошки пізніше. Ну і також більше додаткової інформації. Чесно хочу сказати, що от це моє перше відео на українській мові, <laughs> аж так подобається, що це капець, якщо чесно, знімати. Трошки закидую суржиком, це нічого, я так говорю в житті. Я думаю, що всі ми так говоримо, ну, там, більшість людей, тим більше. Давайте ще подивимося в загальній кількості, скільки в нас підписників. В Телеграмі 32 тисячі, в Діскорді доволі таки мало, всього лише 1200, в Інсті 16 тисяч і, як я вже сказав, в Твіттері 40 тисяч підписників. Ну що, давайте тепер перейдемо до вже, як би можна сказати, по більшій часті інструкції і взагалі інформації по самому токену, як ми його можемо отримати і чи зможемо ми його продати. Перед записом відео я трошки більше покопався інформації і замітив, що я і багато інших адмінів, які давали інформацію про цей airdrop, про цей токен, що зможемо його купити, там потім продати. І то, що давали інформацію про саме IDO, яке от сторінку ви, в принципі, зараз бачите, є один нюанс, то що получаємо ми через телегу токени KAIF, <laughs> А IDO проходить токена KAF. Тобто я не знаю, як я цього не замітив, як інші адміни цього не замітили, взагалі без поняття. Може, це хтось зробив там, скажімо, ну це усвідомлено. Ну, така от інформація. Я думаю, вже ладно, запишу відео. Можливо, в подальшому ми зможемо все-таки цей токен конвертувати, тому що, наскільки я розумію, тобто планується і зараз проходить IDO самого токена KAF, а не KAIF, який ми, в принципі, получаємо. І ліститись там в лютому цей токен мусить, має, тому що ця інформація була на їхньому сайті, якби на цій сторінці теж. Особисто я бачив інформацію в Твіттері. Вот. Тобто буде ліститись токен KAF, а ми получаємо KAIF, як я вже не один раз сказав. Тобто, <laughs> ну, не знаю, для чого вони так зробили, що не зробити токен KAIF, як і називається їх проект, токен, який ми получаємо airdropом. Можливо, вони це все роблять тупо під шумок самого airdropу, тому що сам airdrop розійшовся по багатьох каналах і, ну, якби під шумок вирішили створити IDO зробити і плюс піхнути, якби можна так сказати, якийсь інший токен, щоб ми цей просто якби там холдили оці фантики, а от токен KAF ми купляли і вже зробили на лістингу. Не думаю, що це хороша ідея вообще купити оцей токен KAF, якби KAIF получити норм, тому що там пару буквально кліків, і ми якби токени вже маємо на своєму балансі в додатку. А от з цим токеном взагалі не ясно, чого вони його запустили, ну особисто мені так точно. І от, якщо ми дивимося по інформації і сприймаємо токен KAF як KAIF, який ми там получаємо в телезі, то він коштує 10 центів. А ми получаємо через телегу оцей от airdrop, то 50 токенів виходить. Вот, тому якби можемо рахувати, якщо ми так все-таки говоримо, хоча це все інші токени, один і другий, ми будемо получати якби 5 доларів в еквіваленті, там 50 токенів виходить. Но я не знаю, як вони реалізують то, щоб ми самі токени ці обміняли. Для покупки вообще оцих токенів KAF нам потрібно KYC, но я особисто купляти не буду і вам, в принципі, якби теж не рекомендую, но, як то кажуть, робіть, що хочете. <laughs> Давайте вже перейдемо до самої інструкції, що нам потрібно робити, щоб отримати токени KAIF. Вот. Нам треба перейти в ось такий от бот. Там буквально пару кліків нам треба буде зробити. Зараз вам покажу скріни. Но я думаю, що ви кожен з цим якби там розберетесь вообще отак. Тобто ми проходимо капчу, нажимаємо на одну кнопочку, далі виконуємо завдання по типу підписок. В чаті була інформація, що не виходить там підписатися на Інстаграм, но можете просто заюзати VPN, тоді у вас все вийде, я в цьому впевнений. Далі Нам можна перевести свої токени з якби самого бота в Телеграмі в їх додаток, який теж, в принципі, непогано виглядає. Ось в цьому пості є інструкція, якби, щоб я зараз це все не показував, от декілька скрінів, я думаю, що вони вам обов'язково допоможуть. Тобто ми нажимаємо на наш DAO паспорт, далі ми нажимаємо, щоб скріпити якби наш Telegram і цей додаток. Після чого ми вводимо код, який нам прийшов в Telegram, і далі нажимаємо Connect to App, тобто приєднуємось, і далі Get Code. От, в принципі, на цьому все, дуже легко це все можемо зробити. В подальшому я взагалі рекомендую вам заповнити свій профіль, в принципі, там по максимуму, вписати свій кошельок BEP20, на який нам будуть якби приходити ці токени. І також просто заповнити свою особисту інформацію. KYC в цьому додатку ми пройти навіть і не можемо, але якщо появиться у нас така можливість, то я би рекомендував його все-таки пройти, тому що, ну, якби там бот, я думаю, ви розумієте, що бот дуже легенько нагнати людей, і багато хто цим скористається, і все-таки вони мусять якось відсіювати мультиаккаунти, щоб там не платити всім. А, і до речі, забув сказати, що на рахунок цього IDO, це в принципі хороша ідея, що вони його запустили, тільки не хороша, то що вони запустили інший токен. Вот. Чому хороша ідея? Того, що вони можуть зібрати бабла і потім нам з цих бабок якби вже заплатити за конвертацію цих токенів, тобто ми зможемо вже заробити іменно на токені KAIF. Вот. Тому в цілому це хороша ідея. Зараз в них набагато більше аудиторії, чим було спочатку за рахунок цього аеродропу, що там всі зашилили, там Моргенштерн вже був. Також сьогодні в нашому телеграм-чаті була інформація, зараз я вам покажу, що там проходила якась конференція, в принципі, непогано, то що таке є. От давайте зараз на це з вами подивимось.
Tell you about the different charitable projects that are important to us.
Бачите, тут фігурують лиця самої команди. Є от Удянський. Ні, не бачу Удянського. А може є, не знаю. Ну от, коротше, от програма, тобто додаток, сам проект, офіційні лиця, є конфа, це вже дуже добре. Що буде далі, в принципі, з цим проектом, покаже тільки час. Коли ми зможемо продати ці токени, в принципі, теж покаже тільки час. Чого? Тому що була впевненість, що ми зможемо їх продати вже в лютому, а виходить, я замітив, що у нас зовсім інший токен виходить на IDO, і, скоріше всього, буде ліститись теж інший токен. Тому, коли ми зможемо отримати свої долари, чи коли ми зможемо обміняти самі токени на ті ж самі долари, не ясно. Покаже тільки час. Просто треба слідкувати за моїм Telegram-каналом, в цілому за самим проектом, тоді все буде окей. Все-таки я рекомендую трошки хоч нагнати людей в цей телеграм-бот, щоб потім не ловити фому. Тому що раз ми вже заробили з Удянським, можливо, заробимо і ще раз, а можливо і ні. Покаже, знову ж таки, тільки час. Так, про сам додаток і як нам його скачати. Можете скачати на сайті, або ж в самому боті буде ссылка, коли ви захочете приконектити свій вже Аккаунт до самого додатку, посилання на сам додаток для того, щоб скачати. Виглядає він у нас приблизно отак. Зараз підгрузиться сторінка. Тут, в принципі, тільки є дві сторінки. От інформація про їхні якісь там проекти, благодійність, потім бокс бачимо і футбол. І от внизу пише кількість ваших токенів, які у вас на балансі. Можливо, там потрібен деякий час, щоб кількість токенів підтягнулася. І тут вже заповняємо наш профіль. На тому, в принципі, все. Чекаємо, як я вже і сказав, якогось лістинга. Тому, друзі, я вам бажаю хорошого настрою, великих заробітків, гарного нового року. Забув вам побажати з самого початку цього відео, тому що у нас тільки 4 число 23-го року. І слава Україні! Всім пока!